Є на світі країна, з якою не зрівняється жодна у світі. У нас хоч і урожаї найменші, зате чорноземи найкращі. У нас люди хоч і за кордоном, але працьовиті. У нас курс гривні хоч і падає, зате стабільно. У нас влада нічого не робить, зате як гарно обіцяє. У нас бувають негаразди, але як не крути, ми файна Юкрайна. І хай йому грець.
У когось почуття випробовуються часом, у когось відстанню. А в жашківського бізнесмена Антона та його сільської дівчини Марічки почуття випробовуються ревнощами, курами гриль і стабільним драконівським перегаром.
Маричка, короче, я пам'ятаю, що в тебе примус десь був в сараї. Давай тащи сюди примус. Нічого не питай, в мене скоро поїзд. Маричка, ще може маєш якісь засолені там шинку, ковбаса, балик. Хорошо. І може, случайно десь свиняча нога висить. То кинь в мішок і дай, не пошкодуй. Марічка, я їду на заробітки.
Антон, Антон, може, я колись була не права, що не розрішала тобі бухать. Антончик, бухай, серйозно, бухай де хочеш, хоч тут, хоч при мені. Просто якщо ти поїдеш в Київ на ту стройку, то ти згориш там від тої горіляки.
Марічка, яка стройка? Яка горіляка? Я їду в Сибір добувати алмази.
Антон, ну що тобі тут не хватало? Ну, ти бухнув, подрався, прийшов додому, я тебе замазала зеленкою, дала тобі борща, дала тобі все, що ти захотів. Все, нащо тобі та Сибір?
Марічка, та йолки-палки, та як ти того не понімаєш? І я повернусь до тебе, Марічка, через 10 років, 10 років не строк. Почекаєш. І я приходжу, а ти мене навіть не впізнаєш, тому що в мене борода така до колін. Я такий змужнілий, обличчя таке потріпане вітрами, колючими морозами. І такий шрам через все лице після схватки з медведем.
Антон, нащо тобі ті медведі? Позви Васю Рубля і лупаштесь хоч днями на городі, але тільки щоб я вас в окно бачила, щоб серце моє не переживало.
Тихо, ти не розумієш, от я вертаюся, да, 10 років не був. Мужній, приходжу, ти така сидиш, така: Антон, і я ставлю тобі два мішка отаких кубінця алмазів. І кажу: Марічка, вибирай любий, тільки маленький, тому що я решту несу здавати в ювелірку.
Антон, Антон, не пущу!
Давай примус.
Не пущу тебе! Я сейчас иду в прокуратуру и буду свидетелем того, що ти ссиш у бочки з курями гриль, а в доказательство покажу їм то відео, що ви тоді знімали.
А, нате, жрите, жрите все, уроды! Курочки гриль 36 гривен кило. Приправа от Антончика. А санстанцию я вертів. Марічка, яке відео, яка прокуратура, яка тюрма? Скажи, зажала примус і все, ех ти. Все, у мене поїзд з Жашків Красноярськ. Я уїжджаю, Марічка, і просто знай і пам'ятай, я буду писати, але якщо раптом перестану писати, то не сердься на мене, бо Сибір край суровий. І нормальних мужиків мало, а баб там багато, тому не тримай зла, якщо що не так, і прощай, Марічка. Я хочу тільки, щоб ти пам'ятала одне. Риба шукає де глибше, а людина шукає де риба. Марічка!
Антон, я не пущу тебе! Антон, прости мене!
Пусти, Марічка!
Останься, Антон!
Я уїжджаю на Сибір!
Антон, може, я щось не так зробила? Антон, пожалуйста.
Марічка, не то, що не так, просто вообще не зробила. Понимаєш, і в цьому проблема.
Що не зробила?
Ну, все, ето, ти ні разу не робила. А там, в Сибірі, куди я їду, думаю, з цим проблем не буде. Я думаю, там буде багато охочих, готових зробити мені це за мішок алмазів. Ха-ха.
Антон, ну неужели ти вже такий дебіл, що ради цього їдеш в Сибір, щоб тобі хтось там зробив це за мішок моїх алмазів? А якщо я тобі тут сама зроблю, то ти останешся?
Ну, я не знаю, це треба дивитися, яке це буде це. Ну, тобто, треба, ну, звісно, порозмислити. Ну, мені дуже цікава твоя пропозиція, і я готовий її розглянути.
Антон, я сейчас иду додому і там настроюсь. А ти посчитай до 20 і заходь. І я постараюсь зробити так, щоб ти остався.
Раз. Два. Три. Алло. Валік. <laughs> Чи ти красавець вообще? Схема козир. Та повелася як малолетка. Давай, я твій рюкзак сьогодні ввечері закину. Спасибо, з мене могорич. Та повелася. Богиня.
Вчитись, вчитись і ще раз вчитись. Так говорив хтось там колись там давно. Зараз зовсім інші розклади. Щоб отримати гідну освіту, потрібно носити, носити і ще раз носити. Важливо тільки знати, кому, коли і скільки.
Третій син пульнув, стріла полетіла на болото, і там її зловила жаба. Що символізує собою вся ця історія, яка дійшла до нас з давніх давен у вигляді казки? Страхи, суспільні страхи. Жаба – це не що інше, як молода, бідна дівчина, котра живе на болоті. Болото – це її оточення і її сім'я. З цього болота вона хоче вирватись за допомогою казкового принца, який і пульнув в неї тою стрілою. Думаю, тут все зрозуміло, що дівчина таким чином, шляхом одруження, хоче підвищити свій соціальний статус. Соціальне дорослішання відбувається.
Професор, а можна запитання?
Да, Мішенька?
А це що означає, що кожного разу, якщо я пульнув якусь там жабу, то мені треба на ній одружуватись, щоб вона соціально подорослішала, чи що? Чи можна якось там договоритися з нею, ну, з той жабою, в смысле?
Архетипи, які живуть у нашій підсвідомості, Мішенька, дуже міцні. Взяти, до прикладу, Колобка. Нарцис чистої води, вискочка, екстраверт, неординарний хам. Але на кожного круглого колобка знайдеться, Мішенька, квадратний ведмідь, який його, якщо і не з'їсть, то прихлопне так, що мало не покажеться. І цілком можливо, Міша, що цей медвідь є не ким іншим, як папашою тої жаби, в яку ви, будучи ідіотом круглим, як і колобок, пульнули, як ви кажете. Це відповідаючи вам на ваше запитання. Отже, продовжуємо. Як ви зрозуміли, більшість казок – це відображення фрейдівського, юнгівського стереотипів, архетипів. І я звертаю вашу увагу на казочку «Червона шапочка». Молода дівчина має піти десь до бабушки, тобто віддаляється від своєї матері. Вона йде через дрімучий ліс, який символізує собою труднощі, котрі чекають на дівчину в суспільстві. Їй потрапляється на життєвому шляху сірий вовк, негативний чоловічий образ. У вовка є хвіст, хвіст – це дикий фалос.
Дикі? А що є, домашні чи що?
Міша, після 20 років сімейного життя будь-який фалос стає одомашненим. Рухаємось далі. Так от, дівчину з провінції обманює цей вовк, але на виручку їй приходить позитивний чоловічий образ мисливець з рушницею, яка символізує собою окультурнений цивілізований фалос.
Та що це получается, что, в общем, бедную девочку с провинции всегда окружают либо дикие, либо окультуренные мисливці з фалосами, чи що? Ну, в общем, як там дальше в сказке? Дерни девочка за веревочку, только дергай трошки повільніше, чи що?
Ну, роблячи знижку на ваше виховання і соціальний статус, Міша, то ви абсолютно правильно трактуєте архетипи Юнга та Фрейда. Тому будьте такі ласкаві, до післязавтра підготуйте мені повний аналіз української народної казки «Котигорошко».
Професор, а можна запитання?
Давай, Буряк.
Це що виходить, судячи з цієї лекції, мені треба 25 сторінок розписати про булаву Котигорошка і ще 25 сторінок, як він нею лупашив драконів всяких.
Українське телебачення – найкраще телебачення в світі. Так вважають на українському телебаченні. Розвиватись, вдосконалюватись, ставати кращими не варто і неможливо. Тому що краще вже нікуди. І цьому нікуди є імена Зиновій Пипка та Інокентій Бест.
Врешті суд виправдав шістьох бійців Беркута за нанесення важких телесних травм. А та пенсіонерка тепер буде дуже довго пам'ятати, що підсніжники занесені в червону книгу. А ми повертаємося до головної теми сьогоднішнього випуску. Знов посівна кампанія України під загрозою зриву. І про це ми поговоримо з головою Всеукраїнської асоціації фермерів-отшельників Мирон Пущеводиця. Добрий вечір.
Значить, через 3 місяці в Україні жерти не буде що. І це по самим оптимістичним прогнозам.
Чого?
Як чого? А де соляра? А де запчасті? А де молодіж? Я казав, не даєте нам пільгових кредитів, дайте нам молодіж. Селу треба секс. Тому що молодіж виїжджає, секса нема. У мене комбайнер може роками чекати на зарплату. Но секса йому треба кожен божий день, бо він є жива людина. І я сказав, якщо ви не обратите внимання на село, на проблеми наші, на фермерів, То через, та не 3, 2 місяці будете, сволочі, жрати свої ботинки.
А ми перериваємо це інтерв'ю, і сьогодні ми передаємо слово Інокентію Бесту.
А цим уродам Верховної Раді я скажу так: я вас найду всіх і переїду комбайном.
Виключайте камери. Інокентій?
Що ти сказав? Що виключать?
Інокентій?
Що виключать? Я тобі зараз виключу. Я тобі виключу зараз виключать йому. Студія, студія, зараз веду свій репортаж такого, знаєте, дуже інтересного, я б не сказав, дуже цікавого місця. Вже дуже довго у нашій країні порнографія така поза законом, то ви розумієте. Та, ну, добре то чи погано, що її заборонили, то вже третє питання. Але то сам факт, що закон треба вважати і порнографію да, не користуватися, не дивитися, дома не тримати. Ну, можна сісти, ви розумієте, на холєру воно треба. О, так от, значить, що сталося? Паралельно з тим, як казино пішло в підпілля і є такі підпільні ігрові зали, зараз по всій державі є мережа підпільних порнозалів, де люди приходять і щось там собі дивляться, знаєте, то є поза законом. І зараз ми з моїм оператором Толіком заплатили, ну просто, ну, огромніші деньги нашому інформатору, який сказав, що ось тут зараз за цими дверима в відео цього порнозалі знаходиться один дуже солідний чувак, і ми хочемо сьогодні вивести його на чисту воду. Толя, ти готовий? Давай, 3, 2, 1, 0. Го, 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 го! Go, go! Знімай, Толя, вот він! Ну що?
Что такое? Что такое?
Паша! Ну що?
Кто вы такие?
Безстидник, ти сопіт, розпутник, давай, давай, хай вся страна побачить, чим ти тут займаєшся.
Кто? Выключить камеру! Уйди отсюда!
Давай, ага, що? Що, думаю, ми тебе не знайдемо, да? Закон один для всех, и даже если ты народный депутат, а давай будемо откровенны, бывший народний депутат, це не значить, що ти можеш спокійно дивитися порнуху. Що, усався, да?
Выключить камеры!
Ага. Дома ми тебе не знайдемо, а дома, небось, жінка да, жде з дітьми, а дітки дивляться, а папа в Верховній Раді виступати треба, а папа порнуху дивиться. А, на, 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 давай, що скажеш? Сам понаприймав законів, сам тепер їх дотримуйся. Хто тебе за язик тянув запрещать порнуху?
У вас будут проблемы! Выключите камеры! Я вам бошки посношу!
Що?
Выключите камеры, я сказал!
Що? Проблемы у нас будут, проблемы у тебе, сопліна ти. А знаєш почему? Потому що ми тебе не боїмося. Потому що Толя свою касету, яку маємо з твою морду, може ти бошку відкрутити, поняв чи ні? Тобі жопа, ти уволен.
Хлопці, хлопці, все, спокійно, спокійно, давайте договоримося, у мене є гроші, багато грошей, давайте договоримося.
Гроші тебе є? Ти що, дурачок? Ти що, рішив, що ти можеш купити все в цьому світі? А? Я кого спрашиваю? Мы независимые масс-медиа. Нас невозможно купить, потому что должна быть, во-первых, честь и совесть. Сколько?
100 тисяч, пацани.
Толя, выключай нафиг камеру.
Життя менеджера середньої ланки схоже на гойдалку. Сьогодні ти на висоті, завтра на самому дні. Навіть не вилізши з дна, наші менеджери Андрій та Сергій опустились ще нижче і починають своє сходження по кар'єрній драбині з нових посад. Тепер вони оператори кол-центру. І, Боже, бережи наших абонентів.
Компанія Файна Мобайл, оператор Андрій, слухаю вас.
У мене серйозні проблеми з вашим телефоном. Дайте мені когось, хто може рішити ці проблеми.
Ну, розмовляйте зі мною, я уполномочений решать всі ваші проблеми.
Ти дебіл! Що ти там можеш решать? Ти нічого не можеш в цій житті! Ти сидиш днями своїм таблом щелкаєш, і все, що ти ждеш, це коли тобі дадуть зарплату, і щоб ти її пробухав у генделику!
Одну хвилиночку, зачекайте. Серега, тут чувак звонит, психолог, наверное. Не зная меня, все обо мне рассказал, прикинь.
Давай общайся.
Ти там?
Да.
Ти пойми, що раніше у мене розрива не було!
Да.
Дай мені старшого групи!
Одну хвилиночку. Серега, он хочет со старшим говорить.
Чего?
Будет со старшего?
Давай побуду сегодня за старшим, мне по барабану.
Давай.
Алло, керівник технічного департаменту Файна Мобайл Гнат Петрович, слухаю.
Ты дебил, Гнат Петрович! Чмошник, поэтому у вас и ничего не работает! Разрывов раньше не было, а сейчас есть! Вы все там дебилы, придурки, а ты чмо!
Дякую вам, ваша ситуація зрозуміла. Ми взяли її до вивчення і ми вам перетелефонуємо. Дякую, що завітали до Файна Мобайл.
Так, Андрюш, а чого ми з ним панькалися півчаса?
О.
Занеси його нафіг в чорний список.
А ты сними с него 10 гривен, чтобы не выпендривался.
Вперше талант лікаря Григорій Хлус відкрив у собі в шостому класі, коли в його руках заговорив німий до цього їжачок. У дев'ятому класі він позбавив безпліддя вчительку математики, а на першому курсі медінституту зрозумів, що знає все. І сформулював собі кредо: пацієнт живе доти, доки я так хочу.
Доктор Хлус, добрий день.
Ти хто?
Я Фурман, випускник Тернопільської медакадемії.
А, це тебе я виміняв у ректора по курсу 7,8.
Так.
Вітаю, Фурман, ти в моїй команді.
Хлус, у нас проблема.
Яка?
До нас поступив народний депутат України з Верховної Ради, і він хоче, щоб йому вкололи щось від будуна і кричить, якщо ми це не зробимо, то всім жопа. Що робити?
Напугайте його. Скажіть, що у нього рак. Я думаю, йому буде не до бодуна.
На консиліум.
На консиліум.
Білий чоловік 40 років, закодувався 5 років тому, зараз розвівся з жінкою і просить його розкодувати.
Скажи, що ми таким не займаємось.
Він дає 2000 доларів.
Ну, важко відмовити хворому чоловіку. Давайте так, кладіть його на стаціонар, кожен день натощак вливайте йому по 100 грам пива. Десь через тиждень давайте закапаємо йому через капельницю шампанське. Якщо нам повезе, то через місяць ми поставимо його на ноги, і він знову буде бухати, як конь. А що з тим Середюком?
Мене хвилює його пульс, слабенький.
А чого він вас хвилює?
Ну, тому що він в моргі.
Оце то, що я вам казав. Не треба, Фурман, ходити туди, куди не можна. Тепер ідіть до нього і переведіть його обратно в палату. Скажіть, що ми поспішили. Ну, там якось вибачайтесь перед ним, поспівайте йому колискову, зробіть МРТ.
Хлус, мене дуже дивують твої методи лікування. Тим більше ми знову отримали на тебе скаргу. Пацієнтка стверджує, що ти брав у неї аналізи, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння. Ну, грубо кажучи, що ти був готовий.
Каді, а ти бачила ту пацієнтку? До неї по-трезвому подойти не можна. Вона страшна, як кобила в лісі. Поэтому я і напився.
Хлус, але навіщо ти дав їй слабітельне, якщо у неї були проблеми з очима?
Просто тільки завдяки слабительному у неї будуть дуже виразительні глаза.
Український шоу-бізнес розвивається так, як гниле горить. І серед всієї цієї гнилі найяскравіше іскриться підопічний продюсера Валентіна зірка Василь. Віднедавна вже не співак, а телеведучий. Але, як говорить приказка, від перестановки доданків Вася не міняється.
Оце воно і є телевидение такое. Капець, які шнури везде, лампи, кабеля, тряпки висять.
Камеры.
Василь! Зирка Василь, ты знаешь, что ты здесь делаешь?
Конечно, я тут заробляю большие бабки. Сейчас, наверное, выйдет Савик Шустер, и я начну петь.
Нет, мальчик мой, ты для меня нерентабельный как певец. Ты голим поешь, Вась. Не приносишь деньги. Я решил продать тебя на телевидение, поэтому здесь ты будешь работать телеведущим. С сегодняшнего дня ты будешь вести программу, в которой будет продаваться разное фуфло.
І як ця програма називається?
Программа называется «Файна Шоп». Ты продан сюда на 25 лет.
Хе, я согласен.
Ну что, леди и джентльмены, это Файна Шоп, это Зирка Василь. Come on together. Зирка Василь, новая звезда отечественного телевидения. Welcome on the boat, Вася. Эти все люди наняты мною для того, чтобы ты продавал, зарабатывал деньги. Все, ребята, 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 быстренько по местам. Эфирчик подходит, заряжаем, разогреваем камеры, свет на Васю. Все, ребятушки, готовы? 3, 2, иди к чертовой матери отсюда! 1, заставочка! Забыл сказать, зарплата 100 гривен.
Здравствуйте, друзі, це знову я, ваш Василь. Я бачу, постійні покупці вже вмостилися на своїх диванчиках і готові до впарювання нової фігні. І сьогодні ми підготували для вас справжнє свято. Всі ми хочемо виглядати красивими, доглянутими. Я знаю, що людина, яка слідкує за своєю зовнішністю, особливу увагу приділяє своєму волоссю, особливо на голові. Тому цей довгоочікуваний революційний пристрій під назвою Magic Shampoo буде для них справжнім відкриттям у сфері краси та гігієни. Magic Shampoo розроблений нашими досвідченими науковцями на основі морської і простої глини і щебня, запобігає випаданню волосся, кожного разу міцно приклеюючи його до голови. Але це ще не все.
Что ты чудишь?
Завдяки унікальним компонентам Magic Shampoo ви зможете використовувати його не тільки для себе, але й для всієї родини.
Чудила ты, что ты чудишь?
Тому що завдяки його активним компонентам він чудово видаляє плями на підлозі, змиває жир і навіть очищує стоки у квартирі. Наприклад, ви стоїте, миєтесь нашим унікальним Magic Shampoo. І тут ви бачите, що дирка забилася і вода не стікає. Нічого не думайте і не партесь. Плісніть туди Magic Shampoo, і ви побачите, як він роз'їсть і вода стече. Це не жарт, це реальність під назвою Magic Shampoo. Завдяки спеціальній дермообробці він підійде і вашому собаці. Це фантастичний Magic Shampoo за спеціальною ціною 99 гривень. Так, ви не помилилися. 362 гривні, і ми буквально даруємо вам цей унікальний Magic Shampoo.
Не, ребята, вот даже Алла Мазур бы так не толканула это все.
Ви бачите, як він приємно пахне. Дудрікакай і гідропукай. Добре відомий вам як компоненти здоров'я та краси. Отже, не зволікайте і негайно дзвоніть нам за телефонами, які ви зараз бачите на своїх екранах. Але це ще не все. Якщо ви придбаєте Magic Shampoo, то ви отримаєте від нас Magic Lamp. Magic Lamp – це лампочка, яка не б'ється, якщо тільки, звісно, її не роняти. Отже, друзі, не зволікайте, дзвоніть нам і замовляйте ці чудові товари у нашому магазині. Це був Василь і Файна Шоп.
В принципе, как для первого раза, очень неплохо. Все-таки дебют, я рад, что он не стал первый блин для тебя комом, но говно. Я попрошу тебя в следующий раз работать активнее и лучше. Продажи очень маленькие. Возьми лампочку, засунь, это будет твое наказание.
Народна приказка говорить: добре там, де нас нема. Але ми усюди. Ми працюємо з вами в одному офісі. Ми зізнаємося вам в коханні. Ми ваші герої і ваші лузери. Ми Файна Юкрайна. Далі буде.
Якби мені жупан чорний, чорний, шаровари сині, то до мене дівки липли, липли, як до браги свині. Якби мені жупан чорний, чорний, шаровари сині, то до мене дівки липли, липли, як до браги свині.